Прекрасне сонечко і нова поїздка, поїздка до Казахстану. І тут така картинка, кадри, тьфу, класна музика. Вилітаю до нової для себе країни Казахстан. Супер excited. Чекаю, що як буде, тому що там ще ніколи не був. І поїздка обіцяє бути дуже крутою, тому що летимо з партнером, паном Єжи. Вже пішов контент, буде мікс, загалом мікс мов. Попереду 8 днів в Казахстані в різних місцях, нова культура. Будемо пити кумис, молоко кобили. І робити, як там, джигіта, да, з мене.
Надо еще скушать пол лошади.
Ногу кобили.
Да.
І молоком запить. Вот такий план у нас. Летимо через Стамбул, пересадка. Летіти 2,5 години, потім з Стамбулу ще 6,5. Ціль цієї поїздки – це зустріч з банкірами, поїздка на шахти.
Добыча золота и потом перекачание этого золота в токены. Золото, токены и стейблкоин. Будем продавать золото, коины золотые.
Но мы, если уже это сказали на видео, то уже некуда деваться. Надо будет уже все здесь все делать. Это уже заявления публичные все. Один з найбільших аеропортів світу, оновлений сучасно. Якщо не помиляюсь, в 2020 році в Стамбулі він був відкритий. Виглядає бомбезно, величезний масштаб. Тут буквально все є, навіть одразу при виході ми йшли, був вказівник на музей. Перший раз спробував турецьку каву саме в турецькому аеропорті, тут в Стамбулі, тільки що в іншому аеропорті старому. І тоді, коли летів до Саудівської Аравії, і от пройшло 8 років. І я зараз в аеропорті ще раз вип'ю цю каву, вернусь до цього відчуття. Друзі, от лечу, до речі, це син мільярдера. Ось там пішов, зі мною розмовляв. Поки не буду розказувати, хто це, просто от скажу, що ось це от син. Я зачекам ту. Да? Син мільярдера, друзі. Так що цей блог обіцяє бути дуже цікавим, тому що будемо подорожувати з ним і з його татом, якого статки 2,5 мільярди євро. І це просто розбиває всі, фу, не знаю, упередження, всі обмеження, тому що ця поїздка має бути незабутньою. Я от не перестаю знімати цей аеропорт, де є і майстер-класи по приготуванню їжі, собача кімната, Ну, очевидно, собача, в принципі, ну майстер-класи для приготування їжі. Це що взагалі таке? Це що, звідки воно? Величезний і аеропорт, і я тут був, можливо, відсотків 10 тільки побачив. Це взагалі там, от хожу тут тільки скрізь номер А, а є і Б, і С, і Д, і, мабуть, інші термінали. Можна сюди просто приїхати на 2 дні, відпочити в аеропорті, погуляти, тому що там були і ці такі місця розваг, де можна пограти ігри різні, знаєте, де такі квиточки вилазять, коли виграв. От є такі там місця порозважатися. Нас годували в літаку, хоча летіти 2,5 години. Дівчинка взагалі вон їде на роликах. Бордінг почався. Вау. Так, все, тоді ховаю камеру. Побачимось в Алмати в Казахстані. 714 номер. Алмати. Готель називається. 814 тут, блін, десь в самому кінці, мабуть. А, ні, саме тут. Так. Хороший номер. Просторий. Величезне ліжко. Всякі штуки за додаткову плату, як він мені сказав. Два халата. Носитиму один зранку, один ввечері. Румтурчик. Ванни немає, є просто душ. І робочий стіл, тому що буду трошки працювати з командою. От там Казахстан на фотографіях. І у мене є балкон. Вау! Який вид! Ух ти, там гори сніжні. Виглядає така, як, не знаю, якесь СРСРівське місто. Перше одразу враження. Звичайне таке місто, звісно, гори дуже там вражають, але такі будинки, навіть десь розбиті, ну, не дуже видно багатство. Я не знаю, яке ВВП на душу населення, там порівняти треба буде з чимось там, з Україною, з Польщею. От, але з першого враження, те, що країна, ну, така, типу, середнього достатку. Машини розбиті деякі, є дуже багато старих. Є, звісно, контраст з суперновими, але таких, щоб багато хороших, типу, як в Європі. Це перше враження. Знову ж таки, пахне СРСР скрізь, багато всього російського тут, бачу, там час Москви і так далі. Тому такі речі, які не найприємніші. Російською говорити приходиться, тому що старші люди не знають, англійською місцевою я не знаю, тому російська – це єдиний вихід, і приходиться тут її вживати. Що дуже давно вже не вживаю ніде. От, ну такі новини.
Так, новий день. Вчора успішно пройшла вечеря з мільярдерами. По офіційним даним, вчора за столом зі мною сиділо 3,6 мільярда доларів. Але це по офіційним даним. Не по офіційним, я думаю, що там більше 10. Тому що знаю чому, от, не буду багато здавати інформації. Загалом досить приємна така вся була вечеря, наповнена багато філософією, бізнесом, розмовами про велике, да? Але що круто, ми обговорювали взагалі, ось чому з'явився блокчейн, чому це так цінно, коли існує ця децентралізована система, коли кожен приносить цінність в мережу. Вот, тому досить неважко вести розмови з мільярдерами. Мені здається, з мільйонерами навіть важче, ніж з мільярдерами, тому що це прості вже люди, які не намагаються щось з себе показати і зробити. Вот, позитивні емоції. Також проговорили Байконур, космодром, який в Казахстані працює. І я думаю, що зав'язується щось дуже велике, тому що люблю космос, займаюся ним. Хто мене дивиться, бачить, знає, що я захоплююсь космічними технологіями, і мені здається, що це був, можливо, такий ментальний початок чогось великого в майбутньому. Якщо тато мій дивиться, то мій тато служив на Байконурі. Тому, якщо складеться доля, то ми з тобою повернемося в Байконур, подивимось, будемо відновлювати знову всі можливості космодрому. От, зараз я прийшов в такий центр, де можна отримати код податковий, або просто навіть номерний код, я б сказав, ідентифікаційний, для того, щоб можна було банківські рахунки відкривати, таксі замовляти, тому що поки що не можу цього робити. І, відповідно, мені дуже незручно. Вот, називається цифровий офіс населення. Йду туди і спробую пройти весь цей шлях отримання цього коду. Потім піду в банк, відкрию рахунок, але це ж буде на наступний день. І буду тратити кошти через казахстанський банк. Ділюсь процедурою, як все виглядає. Отже, зробив я собі нотаріальний переклад 5 тисяч тенге, там близько 10 доларів. Потім зайшов, взяв порядковий номер. Кажуть, що код наче безкоштовний, але я прям платив в касі 5500 тенге, тобто там 11 доларів. Але там писало, що термінал не працює, платити готівку, хоча потім знизу, там, де я давав гроші, такий ящичок, там з каси в касу переїжджає, там знизу термінал лежав, він працював, видно було. Тому, можливо, ці кошти беруть, типу, як за якусь там екстрену послугу, і можна зробити безкоштовно, не знаю, чув таке. Але мені знову ж таки ці 11 доларів – це не проблема для того, щоб отримати код.
І я оплатив, пішов, зайняв чергу, 9 людей переді мною, почекав хвилин 20-30, мабуть, і підійшов, дуже швидко отримав код, написав просто там, якби підписався, і не отримавши код, просто підписався. Мені сказали, код прийде електронно, не треба нічого забирати, я його зможу завтра вже через емейл отримати. І піду в понеділок просто вже в банк, відкрию собі рахунок, там безкоштовний буде рахунок, і все. У мене є тепер рахунок в Казахстані, і поповню його, закину туди декілька сотень доларів. І що круто, що це буде юрисдикція, яка знаходиться не в європейській зоні. Корисно мати її, використовувати потім під щось. Класно, що є цей Каспі в маркетплейсі, можна використовувати всі сервіси, які там є, типу таксі, доставки і так далі, виплати. От я воду хочу, дуже хочу воду, прямо от зараз видно, що ледь говорю. І я не міг її купити, тому що оплата тільки через Каспі QR-код. І в мене немає Каспі, готівкою теж не можу заплатити, бо нема там, щоб її туди впихнути, в мене таких купюр. А, відповідно, не можу нічого купити, типу в магазині ти. А якби був Каспі, я би через QR-кодик оплатив. Направляю зараз, у мене одна зустріч буде в готелі. Після зустрічі на якийсь ринок поїду, ввечері вечеря з фаундером Жабки Бідрьонки, людиною, яка заснувала, яка продала потім це все за 2,5 мільярди євро. Зараз подорожує, і, власне, ми так само з цією людиною і тут, в поїздці робочій. Тому сьогодні має бути цікава вечеря. Не знаю, чи покажу, запитаю їх дозволу, чи їм окей буде щось знімати, розказати про те, як заснував Жабку, Бідрьонку, поділитися якимись інсайтами, рецептами, як заробити мільярд. От, якщо не дозволить, то я про це все проговорю, потім вам покажу, запишу, поділюся реальними рецептами від людини, яка вже пройшла цей шлях, яка заробила мільярди чистими, зробила екзит. Так, ідемо з паном Єжи на базар. Пахне як. Вау. Свіжий узбецький гранатовий сік.
Это эндемичные яблоки Казахстана, да.
Это?
Это отец всех яблок.
Как называют? Апон.
Здесь есть пуща с этими яблонями. Дикое дерево, которым 500 лет, так как в лесу растут, никто за ними не ухаживает. Но вот видишь, нет и таких червяков, ничего, они просто здоровые. Но проблема с этими яблоками есть только, что они не могут долго лежать, что надо их кушать свежие.
А.
4:57. Я готовий. Зібрав всі свої речі. Все отут стоїть. Мені, до речі, ще подарували от туди, куди я приїжджав на перемовини, центр, Кредитбанк, рюкзак, там всякі штуки банківські. От, я все зібрав, все готове. Зараз буду вирушати вже в аеропорт і заселюсь знову в цей готель пізніше, тобто коли повернуся. Але подивіться, як починає прокидатись там сонце за горами. Наскільки красивий от пейзаж в Алмати. Вчора розказали такий цікавий факт, що Алмати — це значить батько яблук. Все, в Усть-Каменогорську. От позаду літак. І кругом були прекрасні гори, але дуже якесь вікно було брудне, не міг нормально сфотографувати, зняти. От термінал Б. Зразу декілька слів. В 1720 році десь було засноване місто Усть-Каменогорськ Петром якимсь першим, щось такого. І воно було засновано для того, щоб вже копати золото. Тобто тут копання відбувається вже більш ніж 300 років. І, власне, заради цього все було тут засновано, хоча на сьогоднішній день тут дуже багато взагалі добування саме різних металів і дуже велика кількість концентрація заводів. Ну, одна з них — це золото. От, тому, в принципі, я приїхав сюди з такою ціллю, як і всі. Shiny River називається готель, ось такий, ну, як документ. Що я вам скажу? Класний сільський вид. Тапочки навіть мені. О, нічого собі, халати, тапочки, все. Красота. Привет.
Welcome.
So basically we came already to the place where everyone is dislocated when they are not working. But as I said, they work in two shifts. And this is the kitchen, this is the office, this is the place where people live and stay. Again, they work in two shifts, but there are seasons. You cannot get the gold out of the ground when it's frozen. So when you have winter, so you need only when only you can work in summer.
And of course spring and some autumn period. And now it's October, as you see, people are still working, and beginning of the October. So only when you have snow and everything is frozen. And they have sauna, all the conditions, it's totally secured here. You have cameras all over. Then there is the security, as you see, there is a G-Wagon and people with guns, and they watch everything here. And now we're gonna use our cars to go to the site itself. So guys, this is the place where you have the magic, where you get the gold to tokenize it in the future. And as you see, everything here is real. And approximately at this place, there are 500 tons of gold. So that's a lot.
Вот до обеда это мы сделали, до обеда. И что-то. Потом тоже, да, это визуальный анализ, мы сушим уже его.
3 месяца. So what's happening over there at that place that it's about 10 meters, when they have this raw, they take the samples, and here you can see, for example. So they take the samples, and with those samples they wash the ground, and they take it like to this special machine, like laundry machine, right? And they separate the gold, they dry it, and then after that they have the amount of concentration, like how much gold they would have per meter or something like that. Це ексклюзивний, справжній ексклюзивний контент. Ця машина робить основну роботу, прокручує, промиває весь цей пісок, весь цей матеріал, щоб пізніше давати прочіджений матеріал на те, щоб виймати золото. Як вам ексклюзивний контент? Масштабне таке промислове видобування золота. Вау, вау, я вражений просто. Людина з digital бізнесу, я вражений цим реальним сектором. Ну це справжній чоловічий реальний сектор. Не просто так я тут. Готуємо великий проект. So they just brought all this ground Over here with this car, and then this tractor, this excavator, it takes this ground to those, I know, filtering machines. So they separate like big rocks and big parts from the small ones. And then when they already have like small, small pieces of the grounds, they will take everything which contains gold to the big city, Ust-Kamenogorsk, not here. And then they make final, final preparation and the segregation, they filter everything already in the city, under the cameras, under the, like a lot of security guys, so that they'll take all the gold. So that's how it looks. It takes everything, the ground, to this machine. And then as you see, it's dirty. The water is already dirty. So this is the process itself, the most important part. But what else? That they are taking new machines here, and new machines will filter that additionally later, and you'll find additional 40% of gold.
This is the best restaurant around 150 kilometers. We give the fruit every day because they're really hardworking. This is the first year when we started September. I was really worried about the weather. Now, is Allah give us very nice weather. The around people very surprised that this year, this time, not like this.
No, it is especially for us. We didn't have time to
Okay, yeah.
All good people read a good book. Now your conscience is clear. I hear you talk, girl. Now your conscience is clear.
Вчора була прекрасна взагалі поїздка. Я максимально такий заряджений цим всім, що відбувається, тому що побував на реальній копальні золота, побачив, як реально це все відбувається, цей сектор в реальному світі, sorry за тавтологію з реальністю, але це не digital, да, ця сторона, яку я звик там останнім часом робити, а прямо от пісок, камні, все прокручується, все вимивається. Люди працюють, люди там витягують це золото, фільтрують. Дуже складний процес насправді, тобто перебирають тонни матеріалу для того, щоб взяти там декілька грам самого золота. І ну, я навіть забув, наскільки це важко от все відбувається, щоб потім це золото десь лежало в магазині за якісь там $100 за маленький ланцюжок, наприклад, чи там тисячі доларів за щось побільше. Повернулися назад вже дуже пізно, повечеряли, порозмовляли. Дуже класно зав'язуються взагалі всі розмови. Дійсно починає все доходити до якогось логічного початку такого в цьому бізнесі. Супер корисна поїздка. Я дуже задоволений цією поїздкою. Ми законектились з усіма мільйонерами, мільярдерами, точніше, з якими треба було законектитись. Завтра буде вирішальна зустріч. Зараз я збираюся, у мене є вже декілька хвилин, щоб швидко спакувати вже всі речі і відправлятися в Алмати. Будемо летіти зараз. Тут назад. Сьогодні там такий вільніший вечір буде. І завтра от дожимаємо всі свої робочі питання і повертаємось вівторок вже назад. Все це зараз я записую на блозі своєму в Ютубі, все це транслюю, щоб пізніше не казали, що я все це вигадував. Сьогодні поснідали з фаундером Жабки Бідрьонки, його сином, засинхронились, розказав про токени, токенізацію, крипту, карти, все як це працює, накидали навіть спільні деякі плани. Я прям навіть здивований в якомусь сенсі, що так це швидко зав'язується. Тому тільки вперед, летимо, нехай все далі складається в такому ж от темпі і буде все топово.